Сьогодні ми розв'язуємо задачі на кількість речовини. Ми вже з вами вивчили і число Авогадро, і кількість молекул, формула. Давайте їх запишемо. Тобто у нас три основні були формули. Це на кількість молекул загальну. Далі формула на масу. Ми вивчали тему молярна маса. І формула на об'єм. Ми вивчали молярний об'єм, використовується лише для газів. Тобто ось наші три основні формули. І ми сьогодні їх застосовуємо, вже різноманітні задачі розглядаємо. Наприклад, ось така задача: обчисліть число молекул сульфур 4 оксиду масою 24 грами. Оксиди ви вже вивчали у 7 класі, тому давайте згадаємо, напишемо дано. У нас дається 24 грами число. Відразу ви звертайте увагу, грами – це маса. Маса чого? Маса сульфур 4 оксиду. Сульфур 4 оксид треба скласти формулу, бо це назва. Це сульфур, оксиген. Оця четвірочка – це означає, що це валентність, бо дуже часто пишуть ось так. Це неправильно. Це валентність сульфуру 4, в оксигена валентність завжди 2. Трішечки нижче напишу. У сульфура 4, в оксигена 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на 4 на 2, це 4. 4 поділити на 4 у сульфура 1 ми не пишемо, 4 поділити на 2 буде 2. Тобто СО2 – це такий оксид, його маса 24 грами. А нам треба обчислити число молекул. Число молекул позначається буквою N, великою буквою N, СО2 невідомо. І дивимось, у нас є маса, тому ми використовуємо формулу на масу. Вибрали, значить, у нас є кількість, і, на жаль, в одній формулі не, ці дві величини, тут ми не можемо поєднати, нема такої формули, тому ми використовуємо дві формули, а ми використовуємо формулу на кількість. І тепер ці дві формули ми поєднуємо. У нас ліві частини однакові, N, N, значить і праві будуть однакові. Тому ми прирівнюємо маса поділена на молярну масу, вона дорівнює кількості молекул поділена на число Авогадро.
Коли ми прирівняли, дивимося, що нам треба знайти. Знак питання біля великої N, тобто біля кількості. Нам треба знайти N. Для того, щоб знайти N, ну ось те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Тобто діагональ – це чисельник-знаменник. Цю діагональ ми не беремо, тому що ми ж шукаємо n, ми не можемо те, що шукаємо, його використовувати. Тобто у нас залишається ось чисельник, знаменник, маса помножена на Na, на число Авогадро, і залишилося молярна маса, на неї ми ділимо. Тобто виводимо формулу, що кількість дорівнює маса помножена на число Авогадро і поділити на молярну масу. Ми буквами вивели, підставляємо тепер цифри. Кількість СО2 дорівнює маса у нас 24 грама загубила. 24 грама. НА – це стала Авогадро, це одне й те саме число. Це 6, 0,2. Іноді, я дивлюсь, вже в деяких зошитах скорочують, просто 6 ставлять на 10 у 23 степені моль у мінус першій степені. Молярна маса – це те, що нам треба знайти за періодичною системою. Ми виписуємо нижче молярна маса СО2. Сульфур за періодичною системою, його маса 32, у оксигена 16. Тому виходить так, що 32 у сульфура, додати оксиген, додати 16, але тут оксигена 2 атоми. На маленьку цифру, на індекс ми множимо, помножити на 2. Не забуваємо, перша дія множення, 32, 16 помножити на 2 буде 32, 32 додати 32 буде 64 грам поділених на моль. Бо молярна маса – це скільки грам в одному молі. Підставляємо знаменник 64 грам поділених на моль. У нас виходить, що грами скорочуються. Далі, якщо моль у мінус першій опустити в знаменник, він буде просто моль. А моль поділений на моль теж скоротиться, тому ми ось так скоротили. Залишається наше число, а в нас і повинно залишитись, тому що у нас кількість молекул – це просто число. Далі, якщо ми перемножимо 24 на 6,02, а потім поділимо Угу. У нас тут виходить таке число. Тут воно трошечки незручно його, тому беремо, ділимо на калькуляторі 2,25 75. Так, і далі помножити на 10 у 23 залишається. Тобто ось таке в нас вийшло число. Можна заокруглити, якщо незручно. Ну, тут нам немає різниці, ми просто відпрацьовуємо задачу. Відповідь 2,2575 десятитисячних на 10 у 23 степені.